У середу, шістнадцятого лютого, в Верховній Раді України з'явилася ще одна шоста депутатська фракція з промовистою назвою «Реформи заради майбутнього». Головою фракції реформаторів було обрано народного депутата Ігоря Рибакова.
Повідомляю про створення з числа позафракційних народних депутатів України та реєстрацію в апараті Верховної Ради України депутатської групи «Реформи заради майбутнього» у Верховній Раді України. Скорочена назва – депутатська група «Реформи заради майбутнього» у складі двадцяти народних депутатів України. Головою депутатської групи обрано народного депутата України Рибакова Ігоря Олександровича.
До складу нової фракції увійшли двадцять народних депутатів. Таким чином, фракція «Реформи заради майбутнього» є самодостатньою політичною силою, яка реально впливатиме на законодавчі процеси в парламенті. Нова фракція позиціонує себе як добровільне об'єднання реформаторів, метою діяльності яких є підвищення добробуту кожного мешканця України і його упевненість в завтрашньому дні.
Название депутатской группы четко обозначает цель и средства всей нашей деятельности. Опорное ключевое слово – это реформы. Мы, как государственники, заявляем прямо. Пагубно для страны тратить время и силы на пустые дискуссии, на поиск врагов, на популизм. Мы говорим правду. Украине нужны политическая воля и ответственность. Президент Виктор Федорович Янукович и Верховная Рада могут быть уверены, мы готовы поддержать системные реформы. Надо снести барьеры бюрократии, уничтожить коррупционные схемы и объединить украинское общество во имя будущего нашей страны.
Якщо задумане Ігорем Рибаковим здійсниться, реформи в Україні мають хороший шанс отримати потужний поштовх. Президент України – додаткову підтримку в стінах парламенту, а політичний процес – нового енергійного гравця.